Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Носить на кожний дзвінок, що кличе затишний клас на урок. Хай гордість за учнів бринить, предмет з цікавістю кожен хай вчить.
Хай Бог дає портфелі гроші, нехай учні будуть всі хороші, нехай освіта буде перспективною, а не лише важливою і потрібною. Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні роботи будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
За просту, за вчительську любов свою. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Ми вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.